Доступність евакуаційних виходів, наявність протипожежної сигналізації та вогнегасників, а також справність проводки. Ці пункти рятувальники першочергово перевіряють у храмах напередодні зимових свят.
Це за запобіжник, напевно. Виймаємо це і е, направляємо на е, вогонь. І гасимо.
Отець Теодор – настоятель собору Різдва Христового. Розповідає, намагаються відповідально ставитися до пожежної безпеки. Раз на три роки проходить відповідне навчання.
Інструктажі, бачите, за двадцятий, двадцять перший, двадцять другий і обов'язково проведемо за двадцять третій.
Проводять інструктажі і для вірян. Протягом останніх років в Україні було зафіксовано декілька випадків загоряння через необережне користування свічками.
Це не для, не є постійно, на, на постійній основі, але перед великими святами е, староста проводить інструктаж і для всіх, хто на даний момент знаходиться в храмі. Ми е, ці інструктажі не реєструємо, тому що це є люди, котрі не є постійними прихожанами дуже часто, але е, перед великими святами це проводиться.
Порушень правил пожежної безпеки у цьому соборі рятувальники не виявили. На черзі інші храми Одещини. В прес-службі Де Ес Ен Ес кажуть, це традиційне обстеження. І хоча повноцінні перевірки на час дії воєнного стану заборонені, все одно намагаються надавати свої рекомендації.
Вони не здійснюються з метою, щоб когось покарати, вони здійснюються саме з тою метою, щоб усі залишились в безпеці. Ми розуміємо, що люди – це наш народ, це українці, які підуть в різні культові такі споруди, і тому ми маємо обстежити їх усіх для того, щоб кожна людина була в безпеці.
Рятувальники зазначають, подібні заходи проводяться двічі на рік – напередодні Різдва та Великодня. Загалом в Одеській області вже обстежено та надали рекомендації понад п'ятистам об'єктам. Ксенія Кулашкіна, Ярослав Цуркан, Перший міський.